Резінг. Зорінг. Професійні ігри.
Вітаю! Це професійні ігри, шоу, в якому дві команди, мов два всюдиходи, долають численні перепони. У третьому сезоні змагаються ветерани програми проти новачків. Щоразу вони опановують нову професію та проходять непрості випробування. Краще отримують роботу, про яку мріяли все життя. Допомагають нашим учасникам відомі екстремали Резінг та Зорінг. Вдвох вони випробували не один десяток професій. Ну а хто наші гравці, дізнайтесь просто зараз.
Команда ветеранів. Роман. Він же конструктивний, найбільш відповідальний гравець. Таня – ну дуже емоційна дівчина. Даша легко підкорює найважчі професії. Команда новачків. Вадим – майстер на всі руки. Надія синьої команди. Слава – спортсмен, любить діяти. Інна – екстремал, шукає нові враження.
Резінг – лідер трійки досвідчених гравців, Зорінг – новачків. Команди вже змагались на землі та у повітрі, у заводських цехах та на військових полігонах. Поки що більше перемог у червоної команди. Рахунок три один. Професійні ігри у розпалі. Досвід та впевненість проти ентузіазму та жаги до перемоги. Хто ж буде кращим сьогодні? Дізнайтесь далі.
Доброе утро всем! Я рад, что вы все появились, но, к сожалению, сегодня я один, потому что Зоринг оставил нам просто сообщение на ноутбуке вместо себя. Хотите узнать, что с ним произошло?
Конечно.
Давайте.
Команды, я на днях решился освоить новое экстремальное увлечение – рыцарский спорт. Но мне подсунули некачественное абсолютно обмундирование, поэтому мой щит и меч разлетелись, а я получил такие травмы, которые несовместимы с участием в программе. Поэтому я вас очень прошу изготовить качественное обмундирование для резинга, щит и меч, чтобы он смог отстоять мою честь в программе. А и отнеситесь к этому очень серьезно, потому что на финише программы действительно будет серьезное испытание, и Резингу предстоит бой с натуральным рыцарем, который уже в пути.
Вот, вот так вот.
Ничего себе. Резинг у нас в рыцарях записался.
<laughs> Хорошо. Да, я готов быть рыцарем, если нужно. Вообще я готов быть джентльменом прежде всего, но если нужно, то и рыцарем тоже. Красные более опытная команда, поэтому они делают меч, это самое ответственное, а вы делаете щит. Вы новички. Осторожно вот это вот.
Пошуки деталей, розпечене залізо, важкі та небезпечні інструменти. З цим зіткнуться наші команди. Сьогодні вони опанують фах коваля. Гравці повинні підготувати Резінга до поєдинку зі справжнім лицарем. Професійні ігри у Київському професійному ліцеї транспорту розпочались завдяки Державному центру зайнятості.
Да, вы знаете, что вам нужно делать? Вам нужно делать щит, а вам нужно делать меч.
Да.
Но металла у нас толком нет, поэтому металл нам придется искать где-то там, что найдем, мы с тобой и сделаем. Вот на той площадке, что у нас за спиной, вам нужно найти три заготовки. Три заготовки для вас и три заготовки для вас. Кто раньше найдет, тот и выиграл.
З давніх давен ковалі виготовляли величезну кількість предметів, необхідних для існування людини – інструменти, прикраси, зброю. Але знайти правильні заготівлі іноді не менш важливо, ніж створити витвір ковальського мистецтва. Завдання для команд – за коротший час здобути усі необхідні деталі, які розкидані у хаотичному порядку на цьому звалищі.
Ваши запчасти разбросаны на ограниченной территории. Вам нужно их найти. Команда красных ищет запчасти, обозначенные красными циферками. Команда синих ищет запчасти, обозначенные синими циферками. Приносите их все мне, пожалуйста.
Двоє гравців синьої команди одразу кинулись до машини.
Вот красная команда рассредоточилась сразу же. Понятно, опытные игроки разошлись по углам.
У автівці сховані заготовки, однак гравці їх не помічають.
Вот команда синих, команда красных только что пропустила, явно пропустила свой кусок металла.
Места было много, я не сразу сориентировалась и не нашла ни одной детали.
Інна знайшла стару пательню. Рома натомість виявив потрібну деталь.
О, молодец!
Кілька секунд, і Роман знаходить ще одну заготовку. Червоній команді залишилось знайти деталь під лезо меча.
Смотри-ка, Ром молодец.
Я обнаружил э, детали эфеса, то есть рукоятку и защиту, протектор для руки.
Таня і Даша знайшли заготовку синьої команди. Вони вирішили не приховувати свою знахідку.
Нет, это было бы нечестно. А я, мы честные игроки.
Інна помітила суперників, які виявили деталь її команди.
Сюда, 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 сюда.
Даша й Таня знову знаходять деталь їх супротивників.
Так у вас, между прочим, равный счет.
Залишається виявити ще по одній заготовці. Резінг робить підказки.
Теплее, теплее, теплее. Горячо, горячо, горячо. А жарко, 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 жарко.
Хто ж буде першим? Інна щось помітила. Тепер синя команда знаходить деталь червоних.
По-моему, ты ошиблась. Надо было тихонько посмотреть и положить на место.
Надо было спрятать, а я сразу выдала себя восторгом от найденной детали, и меня словили, отобрали.
Завдяки своїм супротивникам старожили перемагають.
Из своих деталей ничего не нашли. Красная команда потому и выиграла, что мы им все детали нашли.
По-моему, по-моему, Таня нашла. Только Таня испугалась. <laughs>
На знак вдячності червона команда знайшла деталь новачків.
Вы справились с этим заданием. У каждой команды в руках находятся заготовки, обозначенные соответствующим цветом команды. Да, у тебя синяя, синяя, да, молодец, угадал.
Да, да, есть, да.
Ну, и цифры.
И цифры.
Но в любом случае вы молодцы, вы точно быстрее справились, хоть, по-моему, и слегка перехитрили синих.
Саме автомобіль на звалище став головним ребусом для обох команд. Вони ніяк не могли знайти останні деталі, заховані всередині. Але, мабуть, все ж таки саме колір машини допоміг команді досвідчених гравців. Червоні виходять уперед.
Червона команда швидше знайшла заготівлі. Рахунок один нуль. Важке завдання та непідйомні інструменти, високі температури та гарячі емоції. Пристрасті розпалюються. Чиї ж вироби витримують поєдинок зі справжнім лицарем? Та чи вдасться новачкам зрівняти рахунок? Професійні ігри у Київському професійному ліцеї транспорту тривають завдяки Державному центру зайнятості.
Вы знаете, что вам делать с мечом, и вы знаете, что вам делать с щитом. А что я буду делать? А я буду придумывать герб. У каждого нормального рыцаря должен быть герб, правильно?
Да.
Ну, а поскольку нас, в общем-то, двое, Зоринг и Резинг, Резинг и Зоринг, то герб должен, наверное, состоять из двух
Гербов.
цветов.
Красная Z.
Прям инь и янь.
Зорро. О, у нас получился отличный герб. Красиво, правда? Мне предстоит очень приятная задача, а вам предстоит очень сложная задача, потому что вам все это нужно выковать. Поэтому идите-ка вы на инструктаж. С этим не каждый человек сразу справится.
Куй залізо, не відходячи від горна. Просто зараз команди проходять інструктаж, як це правильно робити. Побачимо, хто впорається краще.
Вы готовы справиться с этим заданием? Посмотрим, как у вас получится. Начали.
Спершу заготовку потрібно розігріти до тисячі двохсот п'ятдесяти градусів. Професіонали визначають температуру за кольором заліза.
О, она уже красная.
Так, давай, наверное, ты с этой стороны.
Давай.
А я что? А ты женщина, улыбаешься.
Новачкам потрібно загнути краї щита. Зробити це не так-то й просто.
И что такими несмелыми движениями вы пытаетесь сделать?
Молоток квадратный, наковальня квадратная, сложно делать круглые детали.
Залізо еластичне тільки у певному температурному діапазоні. Деталь новачків вже охолола.
Пока что команда синих научилась делать из ровного листа железа корявую железячку.
Температура у горні може сягати кількох тисяч градусів. Така спека підтримується кам'яним вугіллям та постійним надходженням повітря.
Я думаю, что через пару часов из этого что-то получится.
Прошло три дня.
<laughs>
Новачки працюють дуже неорганізовано.
Слушай, а если я буду держать, тебе легче будет?
Конечно, будет легче.
А что ты не возьмешь, например?
Інна нарешті почала брати участь у роботі. Хлопці знову взяли ініціативу на себе. Все ж таки коваль – це чоловіча професія. Тут потрібна сила та витримка.
Основную работу, конечно, делали парни, и одно удовольствие было за ними наблюдать, ну, потому что вот они как рыцари выглядели средневековые.
Возможно, это вообще была самая первая профессия в мире. Совершенно верно, да. Железный век, человек научился плавить металл.
Якість кованих виробів набагато вища за фабричні аналоги. Що ж вийде у наших гравців, поки не зрозуміло.
А где верх, где низ?
А там, где мы отпиляем такую красивую штуку, будет верх.
Новачки закінчили основну роботу над щитом.
Будешь надрез.
Вот, вот как-то так, да.
Нормально.
Да, вот так нормально, да.
И все, основание для щита готово. Конечно, прочный щит. Прочнее щита не найдешь.
Щоб полегшити завдання, нашим учасникам дали практично готові рукоятки. Їх потрібно просто підігнати під розмір щита.
Главное не расплавить ручку.
Якщо не слідкувати за виробами, їх можна зіпсувати.
Вы осторожно, потому что четыре тысячи градусов — это выше, чем температура плавления металла. То есть металл начинает гореть при температуре выше, чем тысяча восемьсот пятьдесят.
Між молотом та ковадлом заготовки перетворюються на справжні вироби. І останній штрих – охолодження.
Судя по всему, большая ручка готова, да?
Маленькая тоже. Маленькая тоже.
Посмотрим, как это удастся приварить.